Гнучке тіло – добра справа. В Івано-Франківську відбувся благодійний стретчинг із залученням чотирилапих з притулку «Дім Сірка». Його організувала громадська ініціатива «Відчайдух». Ідейниця Марта Олішевська надихнулась подібними практиками за кордоном. Втім, вирішила поєднати корисне з приємним, запросивши хвостиків з дому Сірка. Відтак, вхідний квиток на тренування – це пожертва на притулок.
Насправді такі тренування є корисні не лише тому, що ми збираємо кошти на потребу дому Сірка, але й тому, що це класна можливість для собачок соціалізуватися, а для людей знайти собі відданого друга.
Наталія Когут – багаторічна керівниця Дому Сірка. Каже, ця ініціатива дарує не лише заряд позитиву та користь для фізичної форми учасницям, а також стає цінним досвідом для самих чотирилапих. Спільні заняття допомагають їм краще соціалізуватися і спокійніше реагувати на нових людей.
Наші тваринки, вони бачать насправді в притулку дуже мало людей. А зараз ви бачите, як вони в великому приміщенні мають дуже багато нових запахів, нових емоцій, нових людей, і вони швидше адаптовуються до людей, які будуть до нас приходити, вибирати додому. Насправді дуже обмаль людей, які обслуговують тварин, і вони на нових людей завжди реагують трошки зі страхом. І тому і для тварин це дуже гарно, вони адаптуються, і для людей вони бачать їх емоції, і також в них це визиває дуже позитиву багато і багато позитивних емоцій. Взагалі ця ідея дуже чудова, і вона в Україні проводиться не вперше, насправді. А я дуже рада, що в Франківську вона проводиться вперше. І наші сірки стали першими в таких гарних заходах.
Тренерка Віра Часовських вперше провела спортивне заняття з чотирилапими друзями. Тренування спільно з тваринами було сповнене позитивних емоцій та унікальної атмосфери.
Особливість тренування в тому, що ти постійно відволікаєшся, що тобі треба додатково тримати баланс, додатково працювати якось, незважаючи на те, що по тобі скачуть тварини, собаки, відволікають тебе, але плюсів більше, тому що це одразу заряджає на позитив, ти одразу більш щаслива, що прийшла, що стоїш у вправах, в тебе додаткова мотивація, тому ти ще, окрім того, що ти розслабляєш своє тіло, ти ще тактильно торкаєшся до тварини, а це однозначно момент, який заспокоює, розслабляє нервову систему, тому плюсів більше.
В Івано-Франківську уже вдруге проводять благодійний стретчинг у компанії чотирилапих друзів. Загалом у ньому взяли участь понад 5 десятків учасниць. Організатори мають намір продовжити цю ініціативу. Відтак акумулювати 50 тисяч гривень для забезпечення медичних послуг безпритульним та хворим тваринам. Лілія Буцяк, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.